Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами розглянемо дорожні знаки. Пішохідний перехід. Він потрібен для того, щоб переходити вулицю. Є правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуару. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають йти заборонено. При переході дороги треба міцно тримати маму за руку. При переході дороги спочатку подивитись наліво, доходимо до середини, дивимось направо, а потім можна йти. Не можна грати на дорозі. А зараз, малята, пропоную вам зробити аплікацію «Пішохідний перехід» зебру. Для роботи нам потрібен лист паперу, вирізані смужки білого кольору. Це будуть деталі пішохідного переходу, клей, серветки. Спочатку будемо викладати смужки на відстані одна від одної. Ось так. Викладаємо на відстані від одної білого кольору. А потім треба приклеїти ці смужки. Беремо по черзі смужечку, намазуємо клеєм і починаємо приклеювати. Добре так намазуємо і будемо приклеювати клеєм. Ось так. Серветочкою можна притискати смужечки. Так, ще одну смужку намажемо. Добре намазуємо клеєм і приклеїмо на відстані. Можемо притиснути серветкою. Ще одна смужка. Намазуємо клеєм і ось так притискаємо на відстані. Серветочка придавлюємо. Так, знову залишається дві смужки. Намазуємо клеєм Прикладаємо, притискаємо. І ще одна смужка. Все. Теж на відстані прикладаємо і притискаємо. Ось така зебра, пішохідний перехід в мене вийшов.